Костю, знаєш, що таке Ікс?
А, літера.
А ще?
А, невідомо у рівнянні.
А ще?
А, все.
<laughs> Це не тільки це, це ще й невідома хвороба. Вчені намагаються розв'язати це рівняння, аби запобігти новій пандемії смертоносних хвороб.
А. Отже, піди туди, не знаю куди, і вилікуй те, не знаю що. Ну, то подивимось, як медикам це вдається.
Про загадкову хворобу Х говорить увесь світ. Подейкують, вона може з'явитися у майбутньому і стати ще більшою загрозою для людства, ніж COVID-19. Потенційний вірус був у центрі уваги Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Чи вдасться уникнути нової біди?
Хвороба Х привертає до себе багато уваги.
The first time we used the terminology was in 2018.
Сподіваюсь, ви читали про неї у соціальних мережах. Та це лише умовний термін.
The discussions were in 2017, and I was just new Director General.
Вперше ми використали цю назву 2017 року після спалаху лихоманки Ебола в Західній Африці у 2014-2016 роках, від якої померли понад 11 тисяч людей.
As you know, we annually list the emerging diseases, and MERS could be one, Zika, Ebola,
Поки що хвороба Х є гіпотетичною, її не існує, але ніхто не знає, де і коли може з'явитися наступна пандемія, до якої світ має підготуватися значно краще, ніж до коронавірусу, заявляють у Всесвітній організації охорони здоров'я.
Першою хворобою Х можна назвати COVID-19.
and it may happen again.
Пандемія спалахнула несподівано, і світ не був до неї готовий.
Of course, there are some people who say, oh, this may create panic. No.
Звісно, є люди, котрі скажуть, це може викликати паніку.
It's better actually to anticipate something that may happen because it has happened in our history many times and prepare for it.
Ні, краще передбачити наступну епідемію та добре до неї підготуватися. Це базові речі, які ми можемо зробити, адже в історії таке траплялося багато разів.
We shouldn't face things unprepared. We can prepare for some unknown things as well.
Наразі 300 науковців працюють над тим, аби дослідити 25 сімейств вірусів, що постійно мутують. Вчені та експерти сподіваються заздалегідь розробити план дій для боротьби з інфекційним агентом і підготувати медичну систему, якщо він переросте у пандемію. Для цього використовують умовну назву «хвороба Х».
That a good preparation for crisis happens when there is no crisis.
Якісна підготовка до будь-якої загрози має відбуватися задовго до її виникнення.
And so having a panel like this here is really a great start because we have all the players of the healthcare ecosystem represented here, because at the end we have to all work together to try to address it.
Наша компанія зіграла важливу роль у приборканні пандемії COVID-19. Ми отримали безцінний досвід боротьби з інфекцією та маємо використати його у майбутньому.
Вчені склали список найнебезпечніших патогенів і назвали їх пріоритетними. Коронавірус теж є у цьому переліку. Інфекцію досліджували від 2018 року, саме тому так швидко розробили вакцину. Дослідники помітили, проміжок між новими пандеміями в світі скорочується, тож не виключено, що вже за кілька років на планеті може з'явитись чергова смертоносна хвороба. Чи загрожує Україні загадковий вірус?
Не треба боятися невідомого. У нас є багато інфекцій, які час від часу підвищують свою захворюваність і активізуються. І це приблизно кожних 5, 7, 10 років. І ми очікуємо, що буде підвищуватися захворюваність на кір, на кашлюк, і ми очікуємо, що буде підвищення захворюваності на дифтерію. Але ці всі захворювання, вони є керованими захворюваннями, і є щеплення, які дають можливість знизити ймовірність захворювання цими хворобами.
Крім цього, коронавірус теж нікуди не зник. Він продовжує свій шлях та постійно мутує. З'являються нові штами, які намагаються обійти імунний захист людини. Також не відстає від коронавірусу і грип. Єдине, що може зробити людство, це підвищувати імунітет, каже інфекціоністка Віра Патока.
Специфічно це в нас є вакцини, і вони розроблені проти ковіду і проти грипу. Інших вакцин проти респіраторних вірусних інфекцій немає. Тоді включаються неспецифічні методи. Це в нас культура поведінки. Якщо людина захворіла, вона сидить вдома, вона не йде в колектив. Якщо дитинка захворіла, вона залишається вдома, не йде в дитячий садочок. Якщо людина кашляє, то вона має закриватися, бо основний метод передачі – це повітряно-крапельний.
Також варто користуватися антисептиками, за потреби дотримуватись маскового режиму і не займатися самолікуванням, їсти поживну їжу та вести здоровий спосіб життя. Інфекційні агенти – єдина причина виникнення пандемій на планеті. Вчені працюють над розробкою вакцин від інших вірусів, які здатні швидко поширюватись та змінюватись. Це допоможе врятувати людство від потенційної загрози. Тож не варто піддаватися паніці, головне – дбати про здоров'я.